Нині в Івано-Франківській області функціонує понад 300 ліцеїв. Та вже незабаром ця цифра може суттєво зменшитися, кажуть освітяни. У межах реформи старшої профільної школи залишиться орієнтовно 70 ліцеїв. Решта закладів не відповідатимуть новим вимогам, зокрема щодо кількості учнів, матеріально-технічної бази та профілів навчання.
Починаючи з 2018 року відбувається реформування освіти, нова українська школа. І з 2027 року новий етап її – це реформування 9, 10, 11 класів, формування спроможних ліцеїв загалом в нашій області. Ми розуміємо, що це найскладніша реформа, оскільки вона потребує глибокого аналізу і вона відбувається в найскладніші часи. Але об'єктивно ми розуміємо і впевнені в тому, що цією реформою потрібно займатися, оскільки освіта потребує якісного навчання, і оптимізація шкіл – це один із кроків до того, щоб це відбувалося.
Підходи до формування мережі профільних ліцеїв суттєво відрізняються в різних областях. На Івано-Франківщині зберегти ліцеї вдалося лише у 56% громад, тоді як у Львівській – майже 100%. Аналітики зазначають, така нерівномірність створює бар'єри для доступу до якісної освіти, особливо в малих та гірських громадах.
Ми заглянули в майбутнє, у нас є дані про те, скільки учнів сьогодні навчаються в 5, 6 і 7 класах. Це потенційно ті люди, які в 30-му році сформують повну мережу, які всі будуть навчатися в 10, 11, 12 класах. Так от, наша область топ-1 по наповненості. У нас в середньому на один ліцей припадатиме 605 учнів. Для порівняння, інша область, скажімо, Чернівці 340. Тобто наша наповнюваність потенційна ліцеїв вдвічі більша, ніж в сусідній області. І це неправильно. Тому що ключовий висновок, до якого ми доходимо, це те, що якщо умовно дитина навчається в сільській громаді, маємо дві схожі громади, ідентичні по наповненню, до 10 тисяч населення, і вона проживає у Франківській області, а інша проживає у Львівській області, то та, що в Франківській, з більшою ймовірністю буде доїжджати або проживатиме в пансіонаті, а дитина в Львівській області буде проживати вдома в сім'ї.
Місцева влада та представники громад не підтримують реформу через відсутність чітких альтернатив та перекладання відповідальності на місцевий рівень. Закликають розширити мережу ліцеїв та уніфікувати підходи до реформи в усіх регіонах.
Які можуть бути альтернативи, що ми можемо змінити? Оскільки держава дає певні кошти як державну субвенцію на кожну дитину, і ми говоримо про те, що гроші мають можливість ходити за дитиною, ми пропонуємо передати ці кошти, та все одно ж субвенція вона надається, напряму тим малокомплектним школам в гірській місцевості, для того, щоб вони змогли часточку дофінансувати і зберегти свій навчальний заклад. Що це дасть? Перше, ми не допустимо хвилю масового закриття шкіл в Івано-Франківській області і по Україні загалом. По-друге, ми раціонально використаємо державні кошти для наших дітей і, повірте, через деякий час ця школа буде мати життя. Якщо один раз закрити школу, цю школу дуже складно буде назад відкрити.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.